Через ворожі атаки на енергетичну систему країни в різних її куточках почали відкриватися місця, де передбачені тепло, вода, електрика, мобільний зв'язок тощо. Такі пункти передбачають можливість у критичний момент зарядити свій гаджет та зігрітися, а в разі необхідності отримати першу домедичну допомогу, якщо в населеному пункті надовго зникнуть життєво необхідні комунікації. В таких точках цілодобово чергують представники правоохоронних органів і Державної служби з надзвичайних ситуацій. І звернутися туди можна теж в будь-який час.
Дуже багато людей приходить, щоб погрітися. Е, Також можемо пригостити їх гарячим чаєм, кавою, е, печивом. Е, При необхідності за відсутності електропостачання у місті також можемо надати е, допомогу щодо е, підзарядки е, мобільних пристроїв, інших електронних е, гаджетів. Тобто, навіть якщо в місті немає електроенергії, все одно у нас є генератор, який е, навіть при відключенні може працювати, і у нас буде електроенергія. Ми можемо надати е, громадянам вихід у мережу інтернет, е, також є у нас така можливість. Е, Громадяни, які приходять е, з дітьми, також є у нас дитячий куток, е, куточок, е, тобто е, дітки можуть, е, скажімо так, приємно і з користю провести час е, в даному пункті незламності.
Крім цього, пункти незламності забезпечені укомплектованими аптечками з найнеобхіднішими медикаментами. Більш того, тут можуть надати необхідну інформацію щодо правильної поведінки в разі повного зникнення в місті світла, теплопостачання і води, про місцезнаходження найближчих укриттів та медичних закладів, які працюють навіть під час блекауту.
Наші працівники е, цілодобово чергують е, в інших пунктах незламності, тобто на базі сьомої державної пожежно-рятувальної частини і восьмої державної пожежно-рятувальної частини в місті Шостка. З моменту функціонування даного пункту незламності вже в нас е, було сто двадцять вісім осіб. Да, тобто в день в середньому від п'яти до двадцяти чоловік приходить сюди в даний пункт незламності.
Облаштовують пункти незламності не тільки шатрового типу і просто посеред міста. Більшість із них знаходиться в стаціонарних будівлях, зокрема у приміщеннях закладів освіти. Тут також є буржуйка для забезпечення теплом, генератор для забезпечення електроенергією.
Мешканці міста зможуть зарядити свої гаджети, свої телефони на випадок того, що необхідно буде зв'язатися зі своїми близькими та рідними. Наявність технічної води, питної води, елементарні, елементарних продуктів харчування. Теж в ньому створений куточок для відпочинку матері і дитини. Наш заклад є одним з пунктів незламності. Це своєрідний осередок надійності, тепла, е, а найголовніше – нашої єдності.
Подібні пункти з'являтимуться і надалі, запевняють представники міської влади. Адже у випадку повного блекауту, який може трапитися, таке місце стане порятунком для багатьох людей. Проте мешканці міста теж повинні продумати свої дії у такій критичній ситуації.
Місцева влада безперестанно займається цією роботою. Е, В громаді вже працює двадцять вісім пунктів незламності, і ця робота триває, вона припинятися не буде. Ми всі розуміємо, що нас очікує, е, на- напевно, найскладніша е, зима, е, і ми всі разом повинні згуртуватися. І хотілося б додати, що е, так, є пункти незламності, кожен може прийти, е, отримати якусь допомогу, е, зігрітися, зарядити гаджети, але в той же час е, кожен особисто для себе теж повинен вже сьогодні розуміти якийсь план дій, який він вже вбачає на випадок е, найскладніших ситуацій. Е, Чи він залишиться вдома, чи він е, виїде за меж- межі міста або переїде до родичів в приватний сектор. Тобто мати певний запас е, їжі, води, якісь е, електрозаряджаючі прилади а- автономні.
Пан Григорів зауважує, що в разі настання надзвичайної ситуації шосткинці повинні розуміти, що залишитися зовсім без комунікації влада їм не дозволить у будь-якому разі.
На той період, коли міська влада буде займатися першочерговим вирішенням цих питань, е, люди зможуть звернутися до цих пунктів незламності та отримати першопочаткові послуги, які ми вже сюди запровадили, це і тепло, і електроенергія. І таким чином, е, коли ще не знаєш, куди бігти, можливо, куди, е, якщо немає якогось плану або виїзду, або міста, де ти будеш перебувати, ти завжди зможеш звернутися сюди на період, поки влада буде усу- усовувати всі ці питання.